тридцять перше грудня, кілька годин до Нового року, звичайний магазин під домом.
Алло, Галь, да. Да, работаем сьогодні до без двох минут дванадцять. Як його за дві минути до Нового года уработаться, не знаю, да. О, хтось іде, давай, пока.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
З наступаючим вас.
І вас з наступаючим.
Майонез є?
Забули купить.
Ага.
Ну, звісно, в мене є майонез. Ну, який же Новий рік без майонезу?
Давайте пачечку.
Ага. Ось о, сімсот гривень.
Ви що, знущаєтесь? Ви ж єдиний магазин біля дому.
Я в курсі.
А всі інші закриті.
А ти смишльоний малий.
Я ж залишусь без майонеза.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
сімсот гривень.
Ага, уже вісімсот. Довго думав. <coughs> дев'ятсот! А що ти больний прийшов? Заражать мене?
Ваша поведінка просто огидна.
Це твій крабовий салат без майонеза просто огідний.